Всім доброго дня! Готую запечені баклажани з фаршем під овочевою шубою. Беремо 4 баклажани, це приблизно буде 1 кг, 300 г фаршу, 1 цибулину, 1 велику морквину, 3 помідори, 600 г капусти, 1 перець червоний, 1 столову ложку борошна, 1 столову ложку масла, 1 склянку сметани, сіль, перець за смаком і олію для смаження. Нарізані баклажани кружальцями солимо і залишаємо на 20 хвилин, щоб вони пустили сік. Далі капусту шинкуємо, моркву натираємо на терці для корейської моркви, перець нарізаємо тоненькою соломкою, помідори нарізаємо кубиками і цибулю нарізаємо півкільцями. Спочатку обсмажуємо цибулю, потім додаємо моркву і все разом обсмажуємо. Тепер обсмажуємо капусту на олії з перцем і помідорами. Капуста вже трошки посмажилася. Додаємо перець, помідори, солим перчим і тушкуємо все разом ще 7 хвилин. Смажимо кружальця баклажанів на олії з двох сторін. Готуємо сметану заливку. На маслі підсмажуємо борошно. Додаємо сметану. Доводимо до кипіння, підсолюємо і заливка готова. На дно скляної форми викладаємо перший шар баклажани обсмажені, другий шар обсмажена морква з цибулею. Потім викладаємо фарш, трошки попередньо підсолений, трошки поперчений.
На фарш викладаємо капусту. Зверху заливаємо сметаною заливкою. Ставимо духовку запікатися при температурі 170 градусів 50 хвилин. Такі виходять запечені баклажани. Смачна, соковита, ситна страва. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!